Слід, мабуть, вважити на те, що як і ми розчарувалися, так і, мабуть, переважна більшість виборців розчарувалася в тому, що люди голосували не за лідерів регіональних і взагалі не за авторитетних людей, які досягли чогось в освіті, в науці, в медицині і так далі. Ви подивіться, хто перемагав на мажоритарних округах. Виборці, на жаль, голосували не за людей. Вони голосували за партію і за загального українського лідера. Майже всюди на мажоритарних округах перемогли представники партії регіонів, Фронту зміни, Батьківщини. Причому в дуже багатьох округах є такі люди, які абсолютно не з'являлись на округах, але перемогли. Дуже цікава ситуація, ніхто її не може пояснити, яким чином це відбулося, чому саме так проголосували, але бачимо такі результати, які ми бачимо. Якщо проаналізувати зараз професійний якісний склад рад, то ми можемо побачити, що, мабуть, відсотків сімдесят цих рад складають приватні підприємці. Немає там вже стільки викладачів, вчителів, лікарів, людей, які пов'язують свою роботу в науці. Там в основному представники бізнесу. І голосували, знову ж таки, за загальнонаціональних лідерів, голосували за партійні бренди, не голосували за людей на місцях. Ми намагалися зробити регіональну програму, ми намагалися е, показувати наших регіональних лідерів, для цього проводились ряд проєктів. Е, тому е, я не погоджуюся з тим, що ми вели кампанію навколо е, виключно лідера нашої партії. Е, але можемо побачити, що, мабуть, е, популізм е, інших лідерів партії був для людей більш, скажімо так, прийнятний, ніж конструктив нашого лідера.
Ще я додам буквально пару слів, тому що це була перша, перша виборча кампанія з виборів депутатів місцевих рад, які були розведені в часі з парламентськими виборами. І я думаю, що е, з, ніхто до кінця не знав, яким чин, яким чином взагалі буде голосування. Ми намагалися піти самим, я, я вважаю, і наша команда вважає, самим правильним шляхом — це е, висвітлення регіональної проблематиці і регіональна, і регіональна кампанія. Інші політичні сили, в принципі, вирішили, по суті, ну, якби нічого не робити, просто зосередитися на формуванні штабів, на забезпеченні результатів і е, покласти якби все на загальнонаціонального лідера і на, і на загальнонаціональну партію. Нам в цьому питанні було складніше, тому що, якщо ви знаєте, партія «Сильна Україна» існує тільки десять місяців. І ми, бачите, вже за десять місяців існування вже говоримо про сорок депутатів в місцевих радах Чернівецької області. Тобто результат, в принципі, є. Дійсно, нам не вистачило часу, можливо, можливо, не вистачило якихось, якихось інших моментів, але тим не менш кампанію ми провели, провели на достойному рівні, і про це говорять не тільки ми, про це говорять і наші конкуренти, про це говорять виборці. Так, були питання з явкою, можливо, саме наш виборець виявився не дуже дисциплінованим і, можливо, не, вистояв в тих чергах, які були на дільницях. А пенсіонери, люди старшого віку, вони вистояли, все-таки проголосували за ту партію, за яку вони, за яку вони хотіли проголосувати. Можливо, є і в цьому питання. Питань багато. Ми зараз якраз проводимо аналітику. Зараз в Києві будемо проводяться фокус-групи, тобто ми самі хочемо визначити ці проблеми, чому саме так сталося. Є, кажу, є об'єктивні причини, дійсно це е, риторика реформаторська, реформи непопулярні зараз приймаються, ми це абсолютно розуміємо, але тим не менше їх треба проводити, їх треба комусь проводити. Дякую.
Пане Темирівський, скажіть, будь ласка, от зараз перекрили вулицю Калинівську і ще одну із вулиць в Чернівцях підприємці. Чи є серед цих підприємців члени вашої партії? Чи вони, якщо навіть є, то вони не перекривають вулицю, бо вони підтримують цей податковий кодекс?
Вулиці вони прикривають сто відсотків, серед членів нашої партії дуже багато підприємців. Я просто знаю, що Калинівський базар не працює, тому вони тут, можливо, теж солідарності теж, можливо, не працюють. Але вони розуміють, ми їм дали роз'яснення, вони розуміють суть податкового кодексу, на відміну від, можливо, деяких підприємців, які не читали проект. Податковий кодекс потрібно приймати, тому що згідно цих законодавчих актів, які працю-, які зараз діють, розвиватися економіка не може. Тому податковий кодекс потрібно приймати. Поправки були внесені в, в, в податковий кодекс стосовно збільшення обороту до шістсот, до шістсот тисяч гривень. Тобто, в принципі, підприємці почули і деякі зміни внесли в кодекс. Дякую.